Альо, альо, альо. Такс, запис пішов. Еквалайзер дергається. Значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео. Альо, кажу. Топ медіа. Тригери. Custom. Command Triggered. Твої події. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше. Де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися відео, знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису 26 жовтня 2025 року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фіч актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую. Можливо, у майбутньому. Якщо тобі важко слухати, будь ласка, вимкни звук і дивись читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Матеріали, код та імпорт файл. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно. Для тебе це буде тільки плюсом. А для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку, детальніше під відео та в описі каналу. Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube, можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram, можливо, один раз на день. Стати на стрімі Twitch. Одразу протестую, покажу, поясню, якщо не переглядаємо відео. Під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ці питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord в суботу або неділю з 8 до 9. Увага! При наявності аудиторії. Сидіти не буду, чекати не буду. А якщо горить, напиши мені в приватне повідомлення. Порішаємо. Буду радий бачити тебе на Twitch. Моментики прояснили, тож поїхали розбирати тему. Тема у відео у нас топ-медіа. Будемо зупиняти медіа по тригерах та деяких моментиках. Включаємо.
Deep House. Ось тут я включаю. Буде без звуку, щоб не відволікало. Але музика там грає. Музика грає, лайтова, хай собі грає. Орієнтир оця полосочка. Оця полосочка, звук є. Хай собі грає, а ми поїхали розбирати. Перше, що ми будемо розбирати, це плеєр, браузер, стоп. Нам треба зупинити медіа. Якщо треба звернути увагу на якусь подію, таку як, ну, будь-яка. Звернення до глядача, подякувати йому або ще щось. То вже таке. Так, плеєр, браузер, стоп. Тригери. Де вони знаходяться? Права кнопка. Так, я, мабуть, вимкну. Я потім включу, щоб воно не відволікало. Плеєр, браузер, стоп. Де знаходяться тригери? Перша команда — це права кнопка Add Core Commands. Command Triggered. Тут Create Command, або вже обираємо існуючу. І, увага, оцей Custom. Це в нас буде кастомний івент. Права кнопка Add Custom. Тут Custom. І тут пишеться ім'я, назва. Пишеться назва цього івента кастомного. У мене це відтворити медіа. Цей івент ми потім будемо викликати, щоб відео відтворювалося автоматично. Тепер заходимо в сабекшени. Нагадую, як створити код, права кнопка Add Core C#, C# код. Ось тут пишеться. Заходимо вже в існуючий код, написаний. По порядочку. Перші дві константи, ну, перші дві оці змінні, це кнопочка Play Pause, медіа кнопка на клавіатурі. І друга — це у нас прапор, який вказує Windows, що це спеціальна медіа клавіша, як Alt і ще якісь незвичайна літера. Далі, наш стан, котрий ми тут будемо відстежувати. Перший — це для Windows програвача, другий — це браузер вкладка. Ось як у мене зараз у браузері грає ютубчик. Це плеєр. Два стани. Далі. В коді. Дві змінні. Перша змінна команда, друга — це тригер івент. Івент в нашому випадку. І екшн. Тут ми беремо змінні. Далі. Нижче. Якщо команда далі, ми ставимо false is paused media. Це глобальна змінна буде.
Нижче, якщо це команда stop або action не оцей, зараз закоментую, краще буде видно, не перше повідомлення copy, ми ставимо true. Призначаємо глобальну змінну, значення true. Це для прикладу вивід екшена, щоб тобі було зручніше орієнтуватися. Далі, тут ми в цю змінну Command or Custom Event обираємо, що в нас прийшло. В нас буде завжди або команда, або оцей Custom Trigger. Ось ми обрали. Визначаємо, що в нас буде. Пріоритет буде у нас в команді. Далі викликаємо два методи, які передаємо. Сцена, джерело, WindPlayer, Browser Media, ось вони в мене так називаються. WindPlayer, Browser Media, два штуки поруч стоять. Далі третій параметр — це назва для виводу в чат. Windows Player або Browser Media на паузі або грають. Тут ми передаємо оці значення статичні is paused Windows або браузер. Два методи передаємо той і той, і передаємо івент, котрий у нас буде або команда, або івент. Метод. Це перевірочний блок, котрий, якщо два оці джерела, два медіа джерела вимкнуті, він пише: немає активного плеєра. Це, можливо, протестуємо. Далі саме цей метод handlePlayer. Ми беремо, перше, що ми беремо, нам треба перевірити, чи це джерело в нас видиме чи невидиме. Якщо невидиме джерело вимкнуто, ось як оце WindPlayer, воно вимкнуто. То при спрацюванні цього коду ми isPaused, котрий ми передали сюди через ref, це значить, воно зміниться. Оці змінні, вони змінюються, оскільки ми через ref передаємо, можемо на них впливати. Ми змінюємо, ставимо false. Це скидаємо значення. Якщо там було true або ще щось, все, ми скинули false, якщо воно невидиме. Далі перевіряємо, якщо в нас команда, то оце в нас прийшло command event. Ну, я так назвав, я казав, в мене з назвами досить туговато. Не суть. Ось у нас або далі, або дивимося, або відтворити медіа. І тут моментик. Ми беремо глобальну змінну media paused і перевіряємо. Якщо тут true, ми виходимо. Якщо ми поставили на паузу, виходимо. Паузу ставиться ось тут вище, де я показував. Ось. Далі і стоп. Написали стоп команду, ми встановили глобальну змінну true. Це такий, типу, пріоритетніша зупинка медіа. То, тут ми перевіряємо. Беремо глобальну змінну, читаємо і дивимося. Якщо true, ми виходимо. Далі.
Якщо в нас все добре, якщо в нас музика грає, не true, спускаємось нижче. Дивимось, який оцей параметр is paused, котрий ми передали, оцей, один із цих двох. Так, ось дивимось. Якщо пауза, симулюємо натискання кнопочки Windows Media, передаючи параметри. Далі ставимо стан is pause false, не на паузі. Ну, ми знімаємо, якщо в нас була пауза, pause, якщо була пауза, ми знімаємо з паузи. Ставимо false вже не на паузі. І повідомлення в чат продовжуємо. Якщо натискаємо ще раз, далі, далі або відтворити медіа, буде отаке повідомлення, що оцей name, ось він name, Windows Player або Browser Player вже йде. Все, вже йде. І все, виходимо. Інакше, якщо це не далі, якщо ми не відтворюємо, значить, це щось стопає. І дивимося, якщо не пауза, зграє, ми імітуємо натискання і ставимо паузу на паузі. Ну, цей метод спрацював, поставили на паузу, потім перезаписали значення is paused, оце вгорі, змінну, на true, на паузі, і повідомлення в чат поставлено на паузу або вже на паузі. Ці повідомлення виключно задля питання тобі, що це ставимо на паузу або дублюємо, що вже на паузі. Вони закоментовані, щоб не засирати чат. Нижче в нас тут метод, який тут ми імпортуємо таку штуку, імпорт системної функції Windows для імітації натискання клавіш клавіатури і викликаємо цей метод. Тут ми його викликаємо. Все. Ось такий метод, котрий ставить та знімає на паузу з паузи. І тепер ми його викликаємо. Перше, ось тут команда далі або стоп. Ми можемо прямо тут пишемо далі, зупиняємо, або ой, стоп, зупиняємо і далі відтворюємо. Це перша функція. Друга — це підтримка. Якщо у нас підтримка, ну, я вже не став перебирати всі тригери. Будь-який тригер, ми до цього дійдемо. Або rate, або хай потяг, follow, будь-що, будь-що, на що треба звернути увагу. Ось тут на ціль у мене стоїть, екшен стопає, хай потяг стопає, підтримка, follow і так далі. Ну, я виділив ось підтримка. Тригер, ми будемо просто тест, цього вистачить. І викликаємо екшен. Ми викликаємо цей player browser stop. Викликаємо через action. Права кнопка Add Core Action, Run Action. Run Action, і тут треба обрати той стоп. Ми стопуємо. Player Browser Stop. Обираємо, і увага, тут треба, щоб було негайний запуск. Галочка тут, вмикач в цьому режимі включений. Якщо ми, коли була черга, ми вимикали, щоб це ставало в чергу, то тут одразу треба нам стопити, щоб це відпрацьовувало одразу. То тут викликається цей код. Далі, перше повідомлення. Тут є нюансик. Тут ми будемо викликати цей івент відтворити медіа. Заходимо сюди. Тут теж у нас тригер-тест, цього вистачить. Заходимо в сабекшени, код, перше повідомлення. Викликається action через Run Action, як ми викликали в підтримці, тільки через код. Ось так Run Action, передаємо назву екшена. Далі повідомлення в чат для візуального відображення, що типу ми показуємо відео, затримочка 5 секунд, це для персонального привітання. Відео показали і далі викликаємо вже івент, наш власний івент, тригер івент. Відтворити медіа. І все. Це щоб відео відтворювалося автоматично, щоб руками ми нічого вже там не писали, не стоп, не далі. Ну, ми розібрали все. Тепер давай моделювати. Потім я скажу нюансик один, на котрий треба звернути увагу, але це буде в кінці. Зараз я скажу, що це, якщо ми користуємось стоп-пауза через код, ми повинні робити це через команди і через код. Не натискати цю кнопочку більше з клавіатури, інакше воно все зламається. Так. Давай для тесту я покажу тобі, що воно перевіряє два джерела. Ось тут розблокую цей блок, поки ще нічого немає. Розблокували. Медіа вимикаю. І пишу, наприклад, стоп. Вивела екшен, який спрацював, і пишемо: нема активного плеєра. Ну, нам це не цікаво, ми його назад знімаємо, точніше коментуємо. Я показав, що ось немає активного плеєра. У нас його дійсно немає. Закриваю. Екшен, як я показав, ми виводимо. Я теж закоментую, щоб ми кожен раз, хоча ладно, хай буде. Працював оцей екшен. Тепер ставлю медіа, пісню.
Ось у нас грає пісня. Перше, що ми можемо зробити, це зупинити вручну. Це ми будемо моделювати стоп і далі. Стоп і далі. Моделюємо вручну стоп. Сайт відтворює медіа ми поставили на паузу. Тут на паузі. Дивимось, ось воно на паузі. Приділяємо увагу, там бла-бла-бла, щось пишемо, там бла-бла. Приділили увагу і далі власноруч пишемо далі. Відтворюємо медіа. Все. Відтворили медіа. Ще раз. Треба приділити увагу. Стопаємо. Стопаємо. Ось у нас працював цей екшен. Браузер на паузі і ще раз стопаємо, наприклад. Стопаємо, а тут все. Плеєр вже на паузі. Стопати нема чого. Зараз я вимкну, бо це буде збивати з пантелику цей екшен. Пишемо далі, щоб відтворити. Відтворюємо, музика грає. Так, оце коментую. Це ми розібрали. Це перший варіант. Ось воно грає. Другий варіант — це автоматичний стоп треба, якщо спрацювала якась подія, як я сказав, типу follow або підтримка, хайп потяг, ціль, щось таке спрацювало, можливо, в тебе щось буде своє. Ось підтримка. Права кнопка тест. Плеєр поставлено на паузу. Плеєр поставлено на паузу. Ми теж дякуємо, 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 подякували і пишемо далі. Наприклад. Все, музика почала далі відтворюватися. Грає, грає, грає. Знову якась така подія, підтримка, там, follow, ще щось. Вало. Музика стала на паузу. Якщо ще буде якась подія, підтримка, вона вже на паузі. У нас буде повідомлення, що плеєр вже на паузі. Все. Він сам не включиться. Тільки вручну. Ми вмикаємо вручну далі. Все, подякували, вмикаємо далі. Пішло. Є таке. Далі. Тепер нюансик. Ну, не нюанс, а навіщо нам вмикати самому далі, якщо це привітання глядача, його повідомлення, відео, ну, відео, персональне привітання глядача. Перше повідомлення. Тут, оскільки ми викликаємо через 5 секунд івент відтворити медіа, воно само все відтворить. Ось показую, права кнопка, тест. Ось показуємо типу відео глядача 5 секунд. Зараз пройде 5 секунд і музика відтворюється сама. Ось. Плеєр, продовжуємо. Пішла музика.
Ще раз показую. Ти, якщо що, дивись ось на еквалайзер, бігуночок, як він плигає, бо там чорний екран, не завжди може бути зрозуміло. Тільки звуку нема. Права кнопка. Тут упало, тут у нас на паузі. 5 секунд зараз пройде, і воно автоматично відтворилося. Ось так. Ось все, відео показали, плеєр відтворили. Тепер звертаю увагу на той моментик, чому ми тут в коді писали не просто стоп. Давай я тобі покажу. Якщо це для тебе спеціально, якщо просто стоп, без ігнорування екшена, воно буде працювати ось так. Ми поставили, наприклад, на паузу через тригер підтримки. Ось на паузу стало, відео поставлено на паузу. Тут воно дійсно на паузі, але якщо зараз зайде глядач зі своїм привітанням, то й івент відтворить медіа без нашої участі, а це невеличкий косяк. Ось, відтворило, а ми ще не допривітали, ми ще не подякували йому. І це вручну треба знову, типу, стопать. І це трішки напрягає. Та й грає. Тому для цього я ігнорую саме це перше повідомлення, оскільки там це привітання глядача. Ми, якщо не оце, ми стопаємо і ставимо на true. Я забув показати, що це ж оце в нас глобальна змінна is media paused, котру ми перевіряємо. Зараз музика грає, зараз false. Якщо ми напишемо стоп, ну давай вже просто вручну. Стоп, або як буде підтримка. Ось у нас is media pause true. То воно стоїть на паузі. Ставили на паузу і знімаємо далі. Тепер звертаю увагу, що оскільки це імітація натискання кнопочки Windows, Windows не знає, що ви тут ми через код робимо. Я до того, що якщо, ось, наприклад, далі, у нас плеєр йде, якщо я от зараз вручну натискаю кнопочку на клавіатурі, і, типу, ну, в принципі, музики немає, я хочу написати далі, воно працювати не буде. Воно буде писати, що плеєр вже йде, це нюанс, звертаю увагу. Якщо напишу стоп, воно зараз відтвориться. Ось воно відтворилося. Типу я пишу стоп, воно відтворилося. Да? Типу, у нас інверсія вийшла логіки, типу, все навпаки. Це на паузі. Тож тому, якщо ти пишеш стоп, типу, а воно, щоб плеєр на паузі, а музика грає, треба подумати і згадати, що це твоя вина, що була натиснута оця кнопочка. Ось зараз я сам вручну натиснув кнопочку, зупинив. Тепер я знову можу керувати через команди далі і стоп. Тому ще раз повторю, якщо керуємо на, ну, впливаємо на медіа джерела через код, за кнопочку на клавіатурі забуваємо. Її не тицяємо. У нас все тут автоматизовано. Ось далі музика грає, все працює.
Яка в нас завжди ставить на паузу, але не відтворює, але за бажанням можна поставити деяку свою паузу, наприклад, 30 секунд, якось тут, як у нас на першому повідомленні, і вже відтворити це ну, примусово відтворити. Ну, в мене завжди я дякую, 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 і потім власноруч вже відтворюю. Типу ось плеєр на паузі, була підтримка, тут все на паузі. Я подякував, потім вручну написав далі. Все, слухаємо далі. Якщо це просто персональне привітання, воно само, без моєї участі, само поставило на паузу. На паузі. 5 секунд пройшло, відтворилося, все. Подивилися його привітання, відео і далі слухаємо музику або переглядаємо відео. Ось так це працює. Наче нічого не забув, по всіх моментиках пробігся. Ще раз нагадую нюанс, що ось я натискаю кнопочку на клавіатурі, про її можна забути. А і ще другий нюанс. Це стосується того, що код працює з ухилом на те, що в нас вже відтворюється відео. Тобто, якщо буде отак стоп, треба його запустити. Типу, відео запускається. Ну, в коді обробка є, що відео запускається тільки по команді далі. Ось воно. Дивимося, або відтворити медіа. Інше стопає. Цей блок все інше стопає. На цьому все. Давай я пробіжуся по всіх моментиках. Отут ми беремо в тригерах команду відтворити медіа Custom Event. В коді що ми робимо? Ну, це для прикладу я залишу, можливо, комусь цікаво буде потицять вручну. То, тут нічого наче не треба міняти. Повідомлення теж для тебе залишу. Ось так. Якщо що, можна буде закоментувати, але для наглядності хай буде. То, тут коду небагато. Воно зайняло хвилин 20-25. На цьому, в принципі, все. Третій раз нагадую, що про кнопочку медіа на клавіатурі забуваємо. Користуємось виключно командами. Командами та тригерами, івентами. Стопаємо і відтворюємо. Це вже показувати не буду Windows Player, це те ж саме, тільки це не вкладка браузера, а буде, ну, свій якийсь Windows Player. На цьому все. Якщо щось забув висвітлити, сказати, радий буду це показати, розказати.
Індивідуально. Так, якщо ти ще тут, безмежно тобі дякую. Якщо не складно, будь ласка. Коментар, підписка, вподобайка задля просування відео на YouTube буде мотивувати викладати відео. Доєднайся до Telegram та Discord, щоб я бачив кількість зацікавлених. Буде з ким поговорити на тему бота. Присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch. Ще раз. Дякую.